Усім привіт! Сьогодні я буду збирати функціональний генератор на базі ось такого китайського конструктора X R двадцять два нуль шість на одноіменній мікросхемі. Але все одно збирати я його буду трішки по-своєму. Я хочу зібрати його ось на такій макетній платі разом з блоком живлення і ще одним вихідним, е, каскадом підсилення. Також це все я хочу помістити в ось такий пластиковий корпус. Але це я вже забігаю трішки наперед. Для початку ж давайте оцінимо сам радіоконструктор. До речі, я перестав знімати китайські розпаковки, але якщо вас цікавлять речі, які я купляю з Китаю, і огляд на них, так маякніть, будь ласка, в коментарі. А сам конструктор, в сам конструктор входить інструкція зі схемою, пакетик з запчастинами. Також тут є ось такий маленький прозорий корпус і сама плата для збірки даного конструктора. Це ні разу не новинка, оглядів в інтернеті вже на нього є повно, тому так, для початку невеличке ознайомлення з інструкцією, зі схемою. Як видно, схема проста, елементів мало на ній, це мене тішить. Частоту нам обіцяють до одного мегагерца, також з можливістю переключення між синусом, трикутником і прямокутником. Так, ось самі елементи. Тут є, я думаю, все необхідне. Мікросхема з панелькою. Ось такі набіри контактів, резистори змінні, ручки для цього всього. Загалом збираю, тоді тестую, а тоді буду доносити якісь свої вдосконалення.
І так, я зібрав даний радіоконструктор, зібрав його ось так. Спеціально запаяв всі детальки з довгими виводами, тому що мені прийдеться ще раз їх перепаювати на ось цю макетну плату. І там, можливо, мені потрібно буде їх е, виводи, щоб були довші. Для чого я зібрав зараз її в такому вигляді? Я, я зібрав в такому вигляді для того, щоб потестувати. Зараз я дістану осцилограф, візьму блок живлення, під'єднаю, потестую, подивлюся, яке буде споживання при різних режимах роботи, тому що мені потрібно знати, який блок живлення сюди потрібно буде побудувати. І також спробую давати якесь навантаження невеличке на вихід.
Так, ось я зібрав схему. Ось генератор. Тут мультиметр знаходиться, за кадром стоїть блок живлення. Ось це сам осцилограф. Ставлю йому закритий вхід. Також вмикаю мультиметр. На блокові живлення виставлена напруга дванадцять вольт рівно. Під'єдную живлення і побачимо, що з цього буде. Так, споживання дев'ятнадцять міліампер, почти двадцять. Тепер спробуємо побачити якусь частоту. Для початку я підключуся. Так, куди ти пішов? Для початку я підключуся до прямокутників. Є. Синхронізація працює. Дивимося, зараз стоїть два вольти на клітинку. Що в нас виходить? У нас виходить два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять, приблизно одинадцять вольт у нас вихід. Амплітуда не регулюється на прямокутниках. Ось як видно. А частота регулюється. Ось це, ось це грубо, ось це плавно. Хоча тут воно одне і те ж саме, я так думаю. Ось. Можна розтягнути ще більше. Але така картинка, її буде зле видно на екрані, так як розгортка дуже повільно стоїть. Це зараз увімкнутий другий діапазон від десяти до ста герц. Ставлю максимальну частоту і переключаю на слідуючий діапазон від ста герц до трьох кілогерц. Так. Ну, тут вже попростіше. Як видно, частота регулюється. Ось як її можна в широких межах регулювати іншим регулятором.
Не можу зрозуміти, який з них регулює плавно, а який регулює точно. Вони ніби як обидва одинаково регулюють. Так, ставлю наступний діапазон. Ні, ставлю самий найвищий діапазон. Це у нас виходить від шістдесяти п'яти кілогерц до одного мегагерца. Зараз частота максимальна. Ставлю мінімальну частоту, переключаю розгортку осцилографа. Як видно, на такій високій частоті тут вже якась перешкода проходить, якась кривулька вирисовується. Якщо ще збільшувати частоту, давайте для початку ось цим резистором, виходить вже ось такий плавний спад. І при подальшому збільшенні частоти виходить ось така кривулька, причому амплітуда падає, як видно. Струм споживання трішки збільшився. Зараз я спробую додати трішки напруги. При цьому лише виростає амплітуда, як видно. Ну, я думаю, що такої частоти мені за очі вистачить. Я на таких високих частотах не розраховую нічого робити. Ось. Але сам факт, що вон-, що воно працює, мене радує. Так, переключаюся знову десь на третій діапазон від ста до трьох кілогерц і переключаюся на синус і на трикутники. Так, що в нас тут?
Є трикутники. Угу. Як видно, амплітуда тут вже регулюється, але якщо викручувати її на максимум, ось відбувається, мабуть, якесь перевантаження і вершини трикутників зрізаються. Зараз я спробую на цьому перевантаженні додати напруги. Від додавання напруги збільшується амплітуда, ясне діло, але форма сигналу суттєво не виправляється. Отже, потрібно буде використовувати десь ось на такому рівні, щоб отримати нормальну форму сигналу. Зараз я переключаюся на синус. Переключився на синус. Як видно, тут така ж картина незрозуміла. Тут ніби не повинні бути трикутники. Угу. Синус є, але при максимальному, максимальній амплітуді знову перевантажується вихід. Отже, його десь потрібно буде використовувати на такому рівні. І такий рівень ніяк не підходить для трикутника, потрібно менший рівень. Переключаю на синус і амплітуда суттєво падає. Над цим прийдеться подумати. Так, спробую вищу частоту. Є, видно, як на високій частоті працює. Ось такі трикутнички. Така в них вершина. Так, розбираю і буду збирати тепер по-своєму. І так, ось є дана платка. І тепер трішки детальніше про те, що я хочу зробити. Понятно, що це все я перепаяю ось на цю макетну плату, я про це казав. Також я хочу зробити, щоб у мене ось тут на цьому корпусі були перемикачі діапазонів, перемикач вихідної форми сигналу, також регулятор амплітуди, регулятор частоти. То все, це все зрозуміло.
Далі про те, як буде організоване саме перемикання. Для перемикача діапазонів я хочу використати ось такий галетний перемикач на п'ять положень. І тут, в принципі, все просто. Тут ось вибирається перемичкою. Якщо подивитися по схемі, то тут всі контакти з'єднані в один, а ось тут ідуть через конденсатор теж на інший провід. І тут просто замикаються по черзі ось ці контакти. Цим буде займатися в мене ось цей перемикач. Також я хочу використати такий же самий, але трьохпозиційний перемикач для перемикання вихідної форми сигналу. Як видно, тут три положення: одне, друге і третє. Але тут є невеличка проблема через те, що в мене є два різних виходи. Один вихід – це прямокутники, один вихід – це трикутники і синус. Причому трикутники і синус переключаються додатково ще ось цією перемичкою. Причому на них всіх виходить різний е, рівень сигналу, амплітуда різна. А на прямокутниках вона взагалі ніяк не регулюється. Отже, що я буду робити? Ну, ось так приблизно ця платка. Це виходить мінусовий провід, він собі вийшов і пішов на вихід. Ось тут в мене мій трьохпозиційний перемикач. І тому ось цей вихід в мене це вихід е, синуса і, прям, і трикутників. Він буде йти сюди і сюди. Ці два будуть з'єднані. Ось це виходять прямокутники, вони в мене будуть йти сюди на третю секцію. Тут, припустимо, так. Це ще одна частина даного перемикача. І, припустимо, звідси, з цієї перемички, тут, як видно зі схеми, в одному положенні ось тут замкнуті контакти, в іншому розімкнуті. Тому мені потрібно з'єднувати всього-навсього два провідники. Тому так і буде, що звідси в мене піде два провідники, один піде сюди, інший піде сюди. Також мені потрібно ще вирішити проблему з різними рівнями вихідного сигналу. Так, знову звертаємось до схеми. <clears throat> Як видно, ось тут використаний ось резистор на п'ятдесят кілоом. Я хочу використати два підстроєчних резистора.
Тобто вони в мене будуть десь приблизно ось так. Буде виглядати їхня схема підключення. Також тут буде ще одна частинка цього трьохпозиційного перемикача. І один підстроєчний резистор буде регулювати синус, інший буде регулювати трикутники. І це зворотньо пішло знову сюди. Ось так. Єдине, я ще думаю, що е, так, звідси буде зніматися, звідси буде зніматися сигнал, і там далі він піде на слідуючий каскад підсилення. Е, ось тут буде регулятор ще один. Це вже буде загальний регулятор амплітуди. Ага, можливо, ще потрібно буде підстроєчний резистор ось тут поставити, щоб цими трьома підстроєчниками виставити одинакову амплітуду, а цей буде регулювати тоді вже загальну. Тут також, можливо, буде роздільний конденсатор, чи тут, чи тут, швидше за все, швидше за все, ось тут. Е- Єдине, що я ще, можливо, використаю, так я використаю реле для перемикання ось цих контактів, щоб не ганяти лишній раз сигнал з плати на перемикач. Цей перемикач буде включати реле, а реле вже на платі буде комутувати вихід, який буде йти далі. Я думаю, ось так. Тому тепер я буду це збирати. Після того, як зберу, я вже продемонструю вам готовий результат. І так, демонструю вам зібрану плату готову. Ось тут, як бачите, знаходиться блок живлення, стабілізатор зібраний на мікросхемі КРЕН сто сорок вісім вісім Е Н вісім Б на дванадцять вольт. Ось тут знаходиться сам генератор на мікросхемі, підстроєчні резистори, якими я буду регулювати рівні різних форм сигналу. Також ось, ось це зібраний емітерний повторювач на транзисторі К Т вісімсот один. <clears throat> І ось це саме реле, яке буде перемикати різну форму сигналу на виході. Ось і все. Також монтаж. Я ще плату відмию, але я думаю, що це приблизно ось так воно і буде виглядати. Зараз займуся монтажем в корпус і продемонструю вам вже готовий результат.
Демонструю вам готовий функціональний генератор, який я збирав. Ось так він виглядає зсередини. Ось тут мені довелося трішки плату підрізати, так як не ставав мені сюди добре перемикач. Також про цю плату я розповідав. Тут блок живлення, генератор, реле, яке перемикає вихід, форму вихідного сигналу. Ось тут знаходиться емітерний повторювач на транзисторі ка те вісімсот один. Ззаді ось тут роз'єм живлення двісті двадцять вольт. Спереді вимикач, світлодіод наявності живлення, вихідний роз'єм, регулятор амплітуди, два регулятора частоти, точно, плавно і грубо, і перемикач діапазонів, перемикач форми вихідного сигналу. А зараз давайте я його зберу, і ми його з вами трішки потестуємо, побачимо, на що він здатний. Так, пристрій зібраний. Також хочу сказати, що написи я зроблю пізніше. Не знаю, або зроблю їх якимось маркером, або е, якимись друкованими літерами. Це вже не має особливого значення. Також я хочу замовити в Китаї. Є така платка маленька частотомір, вона схожа на цю, тільки ще трішки менша. Ось тут я залишив місце спеціально під екранчик, щоб можна було приблизно знати, яка частота виставлена на даному генераторі. А тепер давайте я його під'єднаю до мережі. Також увімкну осцилограф. Для початку ми проведемо тести на осцилографі. Так. Можливо, до речі, ще мені прийдеться його розбирати і трішки підлаштовувати там амплітуди на підстроєчних резисторах. Але це, можливо, буде пізніше. Так, як бачите, шнур під'єднаний. Почну відразу з другого діапазону, так як перший діапазон тут від одного до десяти герц, а я не хочу мучити осцилограф. Так, вмикаю. До речі, ось тут перше положення — це синус. Ось, як бачите, дуже повільна розгортка. Дуже повільна розгортка, збільшую частоту. Як видно, все регулюється. Збільшую розгортку.
<clears throat> Як бачите, теж все регулюється. Переключаю слідуючий діапазон. Так, амплітуда теж регулюється. Частота є. Частота теж, як видно, регулюється. Переключаю вихідну форму сигналу. Значить, я зробив як? У мене йде спочатку синус, тоді трикутник і тоді прямокутники. Переключаю на трикутник, як видно, форма змінилася, і прямокутники. Також частота змінюється. Як видно, амплітуду теж можна регулювати. На вищій частоті вже прямокутники починають втрачати свою форму, але це нормально для даного генератора. Мені він в більшості буде потрібен як генератор звукових частот і деяких високочастотних коливань. Ну, але про це трішки пізніше. Цікаво, чому форма трикутника така якась невирівняна. Так, ось, можу розтягнути його на екран. Так, але досі, але досить з тим бавитись. Зараз я продемонструю вам ще одну цікаву річ, для чого я робив вихідний каскад окремий. Переключаюся на синус. <clears throat> Беру ось такий кабель, від'єдную осцилограф. Беру ось такий динамік.
Ось, це просто мамамія якась з тими проводами всіма розібратися. Вмикаю генератор і під, підмикаю динамік. Як чуєте, звук йде, міняю частоту. Так, міняю діапазон. Загалом, ось такий у мене вийшов генератор. Я ним, в принципі, дуже задоволений. Мені, наприклад, набагато краще ним буде користуватися в такому стані, як він є, чим це була би ось така маленька коробочка. І ще до неї потрібно було окремо блок живлення. А тут ось в мене є всі регулятори, які мені були потрібні. Також дякую вам за увагу. Сподіваюсь, відео було досить цікавим. <clears throat> А для чого мені буде потрібно цей генератор? Дивіться в наступних відео.